Міжнародний аеропорт Сіднея імені Кінгсворда Сміта є найбільшим комерційним аеропортом Австралії, і розташований він у сіднейському районі Мескот приблизно в десяти кілометрах від Сіднейського центрального бізнес-району. Сіднейський аеропорт є одним із найстаріших безперервно функціонуючих аеропортів у світі і найбільш завантаженим в Австралії. Розташований поряд з Ботанічною затокою, аеропорт має три злітно-посадкові смуги, в просторіччі відомі як схід-захід і дві північ-південь, а також найменшу площу території в порівнянні з іншими аеропортами великих міст континенту. Цей аеропорт був заснований в тисяча дев'ятсот двадцятому році, спочатку під ім'ям аеропорт Сіднея, але в п'ятдесят третьому році був перейменований в Міжнародний аеропорт Сіднея імені Кінгсворда Сміта на честь одного з піонерів австралійської авіації. Перші злітно-посадкові смуги були збудовані в тридцять третьому році і мали гравійне покриття. В шістдесятих роках назріла необхідність у будівництві нової будівлі міжнародного терміналу, яку було закінчено будівництво третього травня сімдесятого року з офіційним відкриттям терміналу королевою Єлизаветою другою. В сімдесятих роках були проведені роботи з розширення та продовження злітно-посадкової смуги північ-південь, внаслідок чого ця смуга стала однією з найдовшої злітно-посадкових смуг у південній півкулі. Наприкінці шістдесятих років стали очевидні обмеження щодо пропускної спроможності двох злітно-посадкових смуг аеропорту, що перетинаються ще до того. Керівництво неодноразово протягом кількох десятиліть стикалося із завданням розширення пропускної спроможності. І зрештою було прийнято рішення про будівництво третьої злітно-посадкової смуги, яка була побудована паралельно існуючій основній смузі північ-південь на осушених землях неподалік від Ботанічної затоки. І з того часу літаки злітають прямо біля затоки. Видовище дуже красиве. Після завершення будівництва третьої смуги питання її доцільності так і залишилося відкритим, оскільки зі збільшенням обсягу авіаперевезень значно зросли викиди забруднюючих речовин і рівень шуму в приміських районах.